Казка "Два зайченята і музика лісу". Жили були в одному лісі два зайченята. Одне звали Скорик, бо він дуже швидкий, а другий Тихунчик, бо любив усе робити повільно, не спішучи. Одного дня лісова фея оголосила.
У лісі буде музичне змагання. Хто зможе пройти стежку звуків, той отримає чарівний дзвіночок, що виконує бажання. Я перший!
Вигукнув Скорик і помчав, залишивши за собою хмарку пилу. А Тихунчик лише посміхнувся.
Я піду повільно, але уважно.
Скорик біг, не слухаючи нічого навколо. Він не помітив, як пробіг повз соловейка, не почув, як жабки грали на листочках, і навіть не зупинився біля струмочка, що дзюрчав, мов скрипка. А Тихунчик йшов повільно, зупинявся, слухав, наспівував разом з пташками, танцював під дощик і навіть заграв жолудями, ніби на барабані. Коли Скорик прибіг до фінішу, він був перший, але сумним. А Тихунчик прийшов останнім, але з усмішкою і повним серцем звуків.
А де же музика? Я нічого не почув.
І тут фея сказала.
Скорик, ти був швидкий, але не почув жодної ноти. А Тихунчик повільний, зате почув усю музику лісу. І саме тому обоє отримують дзвіночки: один за швидкість, а інший за чуйність. Друзі, музика теж буває різною, швидкою, як вітер, і повільною, як краплі дощу. Але справжня краса не в темпі, а в тому, як ти її чуєш.
З того часу Скорик і Тихунчик ходили лісом разом. Іноді бігали, іноді зупинялись, але завжди слухали, бо музика лісу – це не просто звуки, це те, що ти відчуваєш, коли йдеш поруч з другом.